На базі загальноосвітньої школи номер тридцять чотири відбулося спортивне свято для мам та дітей – родинні перегони. Взяти участь могли родини з Полтавської громади. Спортивна програма змагань складалася з комплексних естафет на швидкість, координацію та витривалість. Зареєструвалося двадцять шість команд, у складі яких мали бути мама та двоє діток. Серед учасників змагань – родина Гришиних.
Дуже подобається ця атмосфера. Не перший рік участвуємо, все дуже подобається.
Так, ми з задоволенням, нам запропонували прийняти участь, і ми з задоволенням погодилися, бо це, ну, провести разом гарно е, час <laughs> дуже добре.
Тобі сподобалося?
Так.
А що подобається?
Змагатися, так? Да. <laughs> І подарунки <laughs> отримувати.
Завдяки таким заходам організатори сподіваються, що у полтавських родин з'явиться можливість, окрім того, щоб бути спортивними та здоровими, більше об'єднатися між собою як одна команда, вчитися допомагати, розуміти, підтримувати один одного і досягати разом перемоги.
Подобається?
Звичайно. Ми дуже спортивна родина, ми такі заходи дуже любимо, тому, звичайно, обов'язково мали прийняти в цьому участь.
Активне впровадження фізичної культури і спорту в повсякденне життя сім'ї, пропаганда здорового способу життя – ось головні завдання цих змагань, а ще підтримка позитивного емоційного стану в родині.
Поки наші чоловіки зайняті більш важливими справами в нашій країні в зв'язку з військовою війною, ми намагаємося підняти настрій, запрошували усіх бажаючих, тому що в стані війни ми живемо всі, позитивні емоції потрібні всім. А спорт у нас для нас, для всіх, це, звичайно, найперший, це показник не тільки здоров'я, а й гарного настрою. Тому ми намагаємося максимально проводити більше часу, більше таких заходів для наших діточок і жінок.
Перед самим початком змагань розпочалася повітряна тривога, що тривала понад годину. Зауважимо, що всі команди дочекалися початку змагань. Жодна родина не знялася зі старту. Всі учасники отримали заохочувальні призи на згадку.
Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль.
Це е, дає можливість сім'ї, е, скажімо так, взяти участь, показати е, свої можливості. Да, це змагальні такі е, речі, вони взагалі корисні для колективних видів спорту, і в тому числі для сімей. І якщо говорити сьогодні на фоні повномасштабного вторгнення, це можливість ще раз показати, що ми сильні духом, сильні тілом, виховуємо свою молодь, виховуємо свої сім'ї. Звичайно, що не всі спортсмени високого класу, але саме цей дух, змагальний дух, да, Людям трошки дає можливість по-іншому подивитися, відчути, що, незважаючи на війну, ми все-таки живемо, ми боремося, я вірю в перемогу.
Будьте зразком проведення дозвілля на футбольному полі біля турніка або тренажера, адже діти наслідують нас. Спортом потрібно займатися, він беззаперечно покращує якість життя.